Ох, бодрий, дивіться, що робить. Мотає і все, диви. Фух, це хороший.
Восьмірка за...
Я дождався трофея. Та десятка.
Та нема десятки.
Єсть, єсть, більше дванадцять.
Десятка є.
Дванадцять. <laughs> Друзі, доброго дня. Ви подивіться на нашу загруженість машини. Якщо машина так загружена, то куди ми їдемо? Правильно, їдемо ми з вами знову на диких сазанів. Недавно я був там в одному місці. Ви знаєте, три штучки нам удалося спіймати. Це вже я ціленаправленно, все наготовив, палатки, розкладушки. Коротше, планується рибалка на добу, ну може залишусь і на дві, якщо буде дуже поганий кльов. Так що печемо ми знову на дикі місця, на річку Дніпро. Трішки річка розлилася і туди заходить сазан. Ну коротше, я думаю, все буде. Так що не гаєм час, печем, газу побільше і поскоріше б нам добратися на наші місця. Черкаська область, це мені не близький путь, плюс дорога негодна. Коротше, дві з половиною години дороги. Так що поїхали.
Так я не пойму, понимаешь? Що, що клює, блядь. А тут
Чорт, значить він вийшов туди. А на що він ловив? Ви дивились?
баланси з кукурузою.
Баланс кукурузи? Потрошку починаємо лад наводити. Я зразу вирішив поставити палатку, розкладушку, все. А потім буду завозитися. По минулій рибальці я замітив, що вночі клює, але як сьогодні буде, хто його знає. Так, первим ділом зараз, мабуть, соберемо сигналізатори, родпод. Потім будемо займатися палками і прикормкою. Так, звісно, в палатки набагато комфортніше, ніж той раз я був. Все валялося, тут зараз все акуратно порозкладаємо, поприбираємо. Так, а де ж мені ставить, Григорович, отут?
Де тобі удобно? Ти мені не мішаєш.
Не мішав я вам?
Ні грама нема.
Бо це ви мене пустили до себе, а тоді скажете, всю рибу виловив мою.
Чуєш, вилавлюю всі.
Да?
Ти всі ніколи в житті не ловив.
Хорошо. Так, зараз замішаємо швидко прикормку. Будемо використовувати сьогодні зернові від Карпро, це у нас кукуруза. Чотири пачки висипемо. Я знову вдома не наварився. Брав з собою замочену кукурузу ще, то може вечором зваримо. Коротше, чотири пачки ось по вісімсот грам висипаємо.
Потім висипаємо коноплю, тут у нас скільки? чотириста грам. А одну потім залишимо, може ще висипемо. Так, ну і пелець. Пелець теж використовую від Карпро. Тут у нас мікс чотири, п'ять, шість, вісім і одинадцять міліметрів. Це трьохкілограмова пачка, півпачки я на тій риболовлі використав і щас ще сюди добавив.
Пахне.
Пахне? <laughs> Ну і додамо пачку сипухи, сливу. Це у нас теж прикормка від Карпро, новинка цього сезону. Трішки наробимо муті у нас на точки. Ох, і запах.
Слива, да.
Буде те, що треба. Так, можна розбирати палки. Палки на ті, що я завжди ловлю, це в нас Кратус Ева від Карпро. три дев'яносто. Ось такі три палки. І одна в мене ще нова паличка з'явилася. Це в нас флагман сенсор Big Game. три і п'ять ел бе, тринадцять футів. Це вона в нас та теж три дев'яносто повинна бути. Коротше, соберу чотири палки я сьогодні. Так, і котушки наші. Хопа. Котушки теж Кратус десятитисячки від Карпро. Це як комплектом два роки назад чи три брав, не пам'ятаю. Три палки собі ці кратуси і три котушки. Ну а на флагманську палку ми поставимо котушку, теж у мене ось є від Карпро. Новенька, ще даже і не рибачив на неї ні разу. Зараз скажу, як вона називається. Карпро Дікарп. Восьмитисячка. Ось така. Лески понамотував нуль тридцять. Кстати, питали там, які я лески використовую. В даному випадку останнім часом користуюсь ось такою від Карпро Sportline. Це в нас... А, навіть я вам збрехав, це в нас нуль тридцять п'ять леска, не нуль тридцять. Оснастки вожу, кстати, в ось таких сумочках прозорих, бачите? І попапи так само. Дивіться, як удобно. Бачиш, як, який тобі треба смак узяти. Бачите, все чітко, гарно. Ну, до наживок поки що ми не дійшли. Зараз будемо оснастки готувати. Я буду використовувати ось такі готові оснастки від профмонтажа. Це у нас бойлова снасть на лідкорі інлайн. Оце зараз такі снасті ми зарядимо. Вони у мене непогано працюють. У мене тут і безопасна кліпса, коротше, дуже багато оснасток. Ну, щось мені зайшли інлайновські оснастки. Так що будемо пробувати ловити на них. Зараз знайдемо сто грамові. Ось такі у нас насадочки, бачите. Тут у нас кисла груша із бойлом. Тут зараз скажу, що це у нас тут. Шовковичка.
Манго, персик, ананас і чистий попапчик, шоколад, чорна смородина. Ну, вирішив попробувати на сам попап, якщо карась не буде довбать. Коротше, ось такі наживки будемо зараз завозити. Так, друзі, точки відбив. Тепер можна починати завозитися потихеньку. Не пройшло і дві години, як ми з вами розкладались. Даже більше, ніж дві години я розкладався. Напевно, годин три. Ну, я все не спіша робив. Так, це в нас перша точка. вісімдесят вісім метрів. Тут далеко возити не потрібно, тут русло стоїть у нас буквально сімдесят метрів від берега, і я вожу якраз за русло. Не знаю, правда, як ми будемо витягувати рибку. Той раз пам'ятаєте, як я був в цих краях, скільки там цього зацепів у мене було, я риби там злив капець просто. Ну, будемо надіятися, цей раз буде, все буде добре, і рибка буде клювати. Кстати, тут Григорович сидить. Я біля нього став, він посунувся. Місце хороше, вдвох тут можна спокійно рибалити. Так, перший завезли. Він, кстати, стояв тут з ночівлею, залишився ще одну на одну добу. Піймав тільки три риби, ну невеликі. Думаєте, сазан?
Да, натягувати не буду. Сто процентів натягувати не буду.
М-м.
Нема.
Нема.
Ну, це такі покльовки. Це не то, що я брешу, так що нема.
А покльовка такий попуск, да, хороший.
Ну, це ж покльовки такі були.
А тут, наверно, карась сидить.
А я ще, да?
Наверно, карась.
Ну, ти ж сказав, що на бойло карась не їсть.
Та не должен такі насадки поставив здорові.
Точно, що карась, мабуть. А то який.
М-м.
<laughs> Витягуй його.
Де?
<laughs>
А ну, підождіть. Підождіть, підождіть щас. Дивіться, яка насадка.
Так воно, ось попробуй, ось, ось попробуй рота, диви.
Стоїть, стоїть бойл шістнадцятий, да, і попап.
Так у рот не влазить, ти ж бачиш.
І отакий карась взяв, друзі. Перша покльовка, бачите? Ну як оце цього карася оцікти? Я думав, поставлю бойли і не буде, і не буде брати карась.
Та на бойл на двадцять.
А в ітогі карась. Ну нічого, першу покльовку заробили, хоч і карася. Думаю, вночі в нас все буде.
Перший висить, да?
Ну да, на той, що карася витягли. На той, що карася витягли.
Що там?
Ну це вже щось крупніше, не карась.
Так пора.
О! Друзі, перша внятна покльовка. Ну це вже не карась.
На мої пішли.
Та ні. Ну теж невеликий. Невеликий, ну таке, як не карась. А може і карась хороший.
Максим, помагай?
Та щас, підождіть, дотягну до берега, тоді подивимося. Та ні, щось мале. Наверно, карась. А якщо й сазанчик, то хіба кіло може. Наверно, карась.
Та ні, це сазанчик, наверное, не здорово.
Мой сазанчик невеликий.
Бо бач, по, по краях.
Карась?
Коровчук.
Угу, невеличкий, да. Ну що, перший вечірній, да, Григорович?
Так, так уже ж дванадцять часов.
<laughs>
Чого?
Ух ти, як бризно. Та, це малий вообще. Первого по-любому треба відпустити. А він зараз погукає нам маму свою. І зараз ми з вами візьмемо десяточку після нього по-любому. Коротше, це насадка в мене була попапчик разом із двома кукурузинками. Це я вже на вечір почав експериментувати. Зараз перенаживляємося. Ось все, дивіться. Дивіться, яка натяжка. І це перед цим тільки що був просто пік. Ну що це? Ну, трошки таке щось дало, типу паровоза. Я думаю, там хтось сидить. Тільки хто? Угу. Хтось єсть. Хтось, друзі, єсть. Наче й невеликий, ну й не маленький. <laughs> Це вам світанок, бачите.
Явно не карась. Ну, карась не сильно і довбав нас, якщо чесно. Скільки ми витягнули, напевно, два карасі. О, дивіться, як упирається. Да, сазанчик. Зараз візьмемо підсачку наготовимо. Я все одно думаю, що він невеликий, але все одно підсаку треба положити. Уже десь тут, на підході. <laughs> От якийсь, якийсь обезбошений сазанчик взяв у нас. Вообще не хоче йти в підсаку. Вже й воздуху хватанув. Іди сюди, іди. Ти бачиш? <laughs> Іди вже, давай, іди. Іди сюди, іди. Забрали. Забрали. Ну да, друзі, тут такий. Я думаю, три. Якщо навіть не більше. Ну, зараз будемо дивитися. Зараз візьмемо ваги. три чотириста п'ятнадцять, друзі. Ось такий сазанчик у нас ранковий. Звісно, не трофей, але все одно нормального розміру. Подивіться, який гарний. Можна сказати, коротше, три з половиною кілограми. На що він нас узяв? Узяв він нас на шоколад чорна смородина і наживив я сюди ще дві кукурузинки, але вони тут уже розвалилися. Кукурузинки, кстати, ті, що ми з вами варили. Зараз наживемо свіжих кукурузинок і будемо завозити. Такого невеличкого ми, звісно ж, відпустимо по трофею. Щоб він нам приніс трофейчик. Класний сазончик. Клював, правда, поганенько, але попався.
А.
Що там, десятка?
Та яка десятка? Двадцятка.
П'ятнашка? П'ятнашечка.
Ну такі покльовки непонятні, вообще не поймеш. Стоїть просто легенька натяжка, даже й не пікає, <laughs> короче. Він якийсь в'ялий такий. Це ж дика риба, вона такого должна давати джазу. А вона не хоче бурнау давати. <laughs> Та ж відео, знаєш, було, дай бурнау.
<laughs> Я не бачу.
На Жигулю там мужик ганяв, каже, дай бурнау.
Так Барнаут, а не Бурнаут. Це трохи не те. Я бачив Ярік, ба...
Бачите, як упирається хорошо.
я бачив Ярік бачок потік, а то я бачив.
Упирається хорошо.
Це на Стравбері на оцю, да?
Ага.
А? Пахуча, хороша. О, це я таку теж хотів купити і не купив. Угу.
Та впирається таке, знаєте, наче вроді й непогана риба. Не знаю, не пойму поки.
Казав Колька бампер Миколаєвич, я бачу, що тут сорок літрів солярки, бачу по грошах, що солярки тут сорок літрів не було.
Григорович, чого це мене перед камерою ходите, мішаєте мені знімати?
Я вибачаюсь.
Така, він правда піде.
<laughs> Та я шучу.
Я, я позірую.
Я шучу. Не переживайте.
Я позірую. Виріжеш мене і все.
Вирізать вас із чого?
Да.
З кадра.
Із кадра. Кадру таку.
Ти бачиш, туди йде опять і все.
Трьошечка, наверное, да?
Що там?
Що там, сімнадцять.
Та бешений якийсь, ти бачиш?
Ну, а ти що тільки що казав? Не сопротивляється, невеликий. Нормальний короп. Ну, десь три з копійками.
Ти, така куди мені дівати?
Та ви стійте, я заведу.
Завів?
Завів.
Це хороший був такий, кілограм чотири з половиною точно.
Да.
Ах, Григорович отбив підсакою мені риби.
Ей, ну на що ти мені роз... Все.
Отбили!
Максим, я больше не подойду к твоей подсаке.
Бітурбо.
Тільки торкнув отак і все. І нема.
Ага, не торкнув даже.
Та ні, я шучу. Зійшов.
Каже, я завів би.
Треба було, треба було фрикціончик попускати, мене попустили.
Ай-яй-яй-яй-яй. Мене ж тепер ніхто не пригласить, щоб я із підсакою.
Да?
Аферіст, да?
Ну нічого, хай живе.
Значить, не наш.
Так, будемо, напевно, снідать, друзі, бо щось уже проголодався. Зараз запарим мівінку, локшина швидкого приготування. Там м'яско в мене ще є, перекусимо. Коротше, не знаю. Думав я на другу добу оставатися, ну, напевно, напевно, не хочу. В принципі, покльовок трішки заробили, хай риба хоч і не крупна була. Але саме головне, що поклювала. І, ви знаєте, не знаю, чи є сенс сидіти, тому що покльовки почались, як зазвичай, із дванадцяти ночі. І оце зараз у нас скільки? Десята година, да? Да, без десяти десять. І покльовок більш немає. Так що планую ще годинок чотири посидіть, може п'ять. Як не буде, то напевно будемо закруглятися. Пахне мівінка. <laughs>
Та він тоді, він розбирається на піти. Так ти розумієш, на мене закаже, що
Тільки задрімав, друзі. Думаю, перед тим, як додому їхати, полежу часок і тільки очі закрив і моментально покльовка.
лежать вдома.
Ну це вже в нас не крайній спрацював, а третій.
Сто процентів.
А?
Іван Іванович каже, що він приїхав.
А куди ж він пішов? Де він ходить?
Прийшов?
Та ні, ходить десь, не пойму, де він. Не пойму, де він. І по розміру навіть не скажу, який.
На, друже, тобі підсаку.
Дякую.
Дякую, і лови сам, бо обратно скажеш, що я відбив.
Хорошо, так киньте її в воду.
Цю. Між цим пішов. Григорович, буде допомагати, бо між цим пішов. Та я ж ку треба допомагати, бо між цим пішов.
Не зустріли.
Ну, між двома, да. Я нічого йому не зроблю сам.
Я піду. Піду. Повернув туди.
Ага.
Каже, ну, пробуємо.
Та чи хороший, чи я не пойму. Чи це я на цей, на цю палку ще не тягнув сьогодні, то може не пойму цей. На ту я вже привик, знаю розмір приблизно, а на цю ще. Ідіть, забирайте його.
Ти, Максим, не грай бараню мені, а тягни. А він обкрутився, бач.
Мо... Та я ж кажу, під цим пішов просто. Бо я сам не заберу під цим.
О, де обкрутився. О,
Ні, це більш-менш.
Що, хороший чи що?
хороший. Дивися.
Не бачу.
Я, я підсаку не ворушу.
Не ворушіть, бо я поки не бачу, де він.
Ну,
До моїх пішов туди. Максим, якби ти попід спінінгом.
ні, нормально.
Та не проведу, бо не хочу попуск давати. Де він?
Он, ну, бач.
А, бачу, бачу, бачу.
Он, бач.
Хороший, да?
Ага. Обідно буде.
Хороший. Де що витворяє? І туди пішов гулять, де? Хороший.
Не попускай.
Та не попускай.
Розвернувся, йде сюди до мене.
Піднімай.
Та я не ворушу ні його. Я підсаку не ворушу.
Давай я тобі пересяду.
Нехай, нехай.
Та він тут під цим спінгом був. О.
Забирайте.
Ага, забирай.
Нижче опустіть.
Обратно доб'ю, скаже, що я винуват.
Ох, бодрий, дивіться, що робить. Мотає і все, диви. Фух, це хороший.
Хороший буде в садку.
Та я да, як буде підсаки, то буде хороший.
Важка ця підсака.
Та то ви не привикли до неї просто. Та ну здавайся вже.
У мене он підсака та що рязку ловить хорош. Та вже задихнув падло.
Дихнув вже, да?
Вже вдихнув. Ти бачиш, став і стоїть, ти розумієш, мордою, мордою впер.
Та він чи перекрутився, чи щось.
Ні.
Ні?
Розвертай, о, він іде на мене. Ти бачиш? Носом упирається в той. Ще не хватало в садок.
Лежить, лежить, лежить. Оце він.
Забрали?
Да.
Та, диви.
Держіть, держіть.
Та ні. Такі не проходять. Діло.
Оце він!
А ну,
О!
Григорович не отбив тобі?
Восьмірка за...
Я дождався трофея. Та десятка.
Та нема десятки. Ось.
Єсть, єсть, більше дванадцять.
Десятка є.
Дванадцять. <laughs>
Нема дванадцять.
Та ні, дванадцять нема, щас зважимо. Десять. Оце вам і дождався рибку. А ну.
десять дев'ятсот вісімдесят. одинадцять кілограмів.
Одинадцять кілограм.
Ну, хороший.
У-у-у. Оце трофей. Да, це мій бікфіш у цьому сезоні. Зараз я вам його покажу. Ось цього він, друзі, дивіться, який монстр. Ну що, як вам рибьоха, а? Оце він, в кадр не поміщається. Все-таки висидів я цього трофея. Мальки, мальки. І ось такий монстр узяв. Оце вже дніпровське порося, дивіться який. Ух. А ну фоткайте, дядь Вань. Присідайте, гарно, давайте. Ну як вам, друзі, закінчення нашої риболовлі? Я сам в шокі, отаку рибу ми з вами підняли. Да, я цього трофея чекав цілу добу. Коротше, буду потрішки вже, напевно, збиратися. Ще годинку підлежу і буду складатися. Вже покльовок немає. А хоча все може бути, може ще й буде. Ну, коротше, рибалочка у нас вийшла прям дуже чудова. Трофей, трофей мені піддав настрою, ви знаєте, мені таке ж схотілося аж ще залишиться. Ну, нехай. Наступного разу ми ще приїдемо в ці краї і, думаю, дамо ще тут житті. Тут ще він буде по-любому, наш сазанчик. Так що, друзі, рибалка вийшла така. Все, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.